Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте поговоримо з географічної точки зору, чому московити сотні років і донині претендують на те, щоб столицею їхньої імперії був Київ, ну, а не Москва. Ну, про Санкт-Петербург ми взагалі не будемо говорити, тому що це нібито штучна столиця. Ну, а Москва виникла дуже пізно, як столиця, та і е, фактично це була абсолютно васальна залежність від Золотої Орди. Так, то Медведєв сказав, ну, а це офіційна особа, не просто колишній президент Московії, але і заступник голови Ради національної агресії і безпеки Московії. Так, це абсолютно офіційна особа, і він заявив про те, що Київ має бути захоплений, окупований і перетворений на столицю Московської імперії. Так, вони так, я відчуваю, так, відчувають вони, даруйте за тавтологію, що без Києва, столиці, і без України, ну, Московська імперія неможлива як така. Ну, історики багато що нам розповідають про те, чому така ситуація склалася, але я не буду забирати в них хліб, я звернуся до цього як географ. Так. Та ще й економіст-географ, не просто там якийсь такий простенький собі географ, так, а два в одному, ні, економічна і соціальна географія, так що три в одному. І от якщо ми піднімемо давні мапи, карти, так, там п'ятнадцятого, чотирнадцятого століття, які створювалися німцями переважно, так, у них в той час картографія була розвинута, там глобус був перший створений, перші картосхеми і все таке інше на новітніх уже наукових підставах створювалися. Так от, є така цікава дуже картосхема, так, п'ятнадцятого століття, на якій зображена Європа.
Так. І вона цікава тим, що ну, там річки в основному зображені, озера, моря, що там зображені престоли, тобто місця, де знаходиться король чогось, так, якоїсь держави, якоїсь території. І якщо ми подивимося, на це ж чомусь ніхто не звертає уваги. Давайте ми звернемо увагу, так як я все-таки маю відношення до мап, до карт, як географ. Так. І в нас навіть на факультеті є кафедра геодезії та картографії, і мене із молодих, говорить по-русски, ногтей учили ще з першого курсу, я навіть бригадиром був, коли ми створювали там різні мапи топографічні різних територій. Так, так ось там зображені в Європі престоли. На місці Московії взагалі ліс показаний. І взагалі нічого немає. Немає нічого. Так. Це п'ятнадцяте століття, кінець п'ятнадцятого століття. А ось на місці Києва зображений король, який сидить на троні. Так. І ще е, в Криму менший такий трончик зображений, так, на якому сидить теж правитель Криму. Так. Отже, що ми маємо? От навіть на, на Польщі там не, не зображено нічого. Про Московію взагалі, ну, ну, ну що, на що вони можуть претендувати? Ну, давайте дивимося, мапа в мене в голові, дивимося на всі боки, де що є. Таллін їх цікавить, Рига, що Хельсінкі. Ну, коли вони стали столицями? Навіть е, той самий Стокгольм, що там далі на схід взагалі нічого немає. Що їх цікавить столиця, там Чебоксари їх, Йошкар-Ола. Ну там ще більш-менш таким містом є Казань. Так. А то ж нічого немає там аж до самого Тихого океану. Так.
А тут навіть німці зобразили великий престол, так, е, великий трон, на якому сидить король, корона на голові, і все на місці Києва. А ви кажете. Так що навіть е, географічно московити, ну, ну що їх цікавить Варшава? Та ні. <laughs> Хто, що там ще є із давніх таких, е, навіть у Європі? Ну, Будапешт теж ні, ну Софія ні. Ну, Україна і Київ — це настільки давня столиця, про яку ми нічого не знаємо. Я вам говорю про те, що тут знайдено саркофаги ста двадцяти князів київських. Так. І, а скільки їх не знайдено ще? Це ж просто величезна, династична, неймовірна навіть для Європи за глибиною річ. Так що нічого дивуватися. Ми, на жаль, наші історики, особливо в школі, там освіта наша, вона про це мовчить. А це факти просто. Це не б- побрехеньки якісь. Так, це факти. Це престол, це трон на місці Києва. Віковічний трон.